Тема уроку «Я вимірюю, я досліджую світ», другий клас. При дослідженні об'єктів довкілля люди використовують вимірювання. Коли ми вимірюємо, то відповідаємо на питання «скільки?». Які кроки вимірювання? Перше. Визнач, що вимірюєш. Назви предмет. Друге. Про що хочеш дізнатися? Назви мету. Третє. Чим будеш вимірювати? Назви прилад. Четверте. Як запишеш? Назви одиниці вимірювання. Давайте виконаємо наступне завдання. Які прилади використають діти, щоб відповісти на свої запитання? В яких одиницях вони будуть записувати результат вимірювання? Запитання перше. Яка маса кавуна? Для цього використаємо ваги і запишемо в кілограмах. Запитання друге. Скільки хвилин ви їхали в ліфті? Для цього використаємо годинник і запишемо в хвилинах. Третє запитання. Яка температура води в мисці? Візьмемо термометр, запишемо в градусах Цельсія. Четверте запитання. Яка довжина підлоги в кімнаті? Використаємо метр, запишемо в метрах. Подивимося на ці знаки, які із них не є одиницями вимірювання. Так, це знак оклику та фігурна дужка. Одним із приладів для вимірювання є термометр. Термометром ти можеш вимірювати температуру власного тіла, повітря, води, ґрунту. Слово термометр означає вимірювач тепла. Температуру повітря вимірюють в градусах Цельсія.